Добрий день, мої малята! Розумні, гарні, дорослі. Сьогодні ми починаємо нову тему вчити. І називається вона Фрукти. Фрукти. Подивіться, як багато різних фруктів. Це можна їсти. А тут їсти не можна, гратися можна, вчити можна. І ми починаємо вчити, запам'ятовувати слова назви. Перше груша, груша, можна груша, груша. Груша. Ось така груша. Давайте пальчиками скажемо разом це слово груша. Г, Р, У, Ша. Груша. Груша. І повторимо жестом. Груша, груша. Кавун, кавун, кавун. Можна кавун, можна кавун. Ось такий у нас кавун. Кавун, кавун. М-м, Всі знаємо добре. Це банан, банан. І покажемо банан. Жовтий. Люблять діти всі. Банан, банан. Ось такий у нас банан. І тут є банан.
Знаєте? Лимон. Жовтий, кислий лимон. Жовтий лимон кислий. І пальчиками проговарюємо. Лимон. Дактилюємо пальчиками і говоримо, стараємось горлишком. Лимон. Лимон. Я люблю. Слива. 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 І пальчиками дактилюємо. С. Лива. Це можна гратись. Слива. Яблуко. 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 Ось таке яблуко. І у нас є два яблучка. Можна гратися. А ось це ананас. Ми вчили давно і гарно можемо говорити. Ананас. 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 Ось такий у нас є фрукт ананас. Сьогодні треба вивчити чотири слова. Лимон, яблуко, слива і що там у нас? І банан. І банан. Чотири. Батьки, приготуйте букви, таблички, малюнки і можна іграшки. Перше. Пошукайте однаково лимон. Шукати і думати. М-м. Жовтий лимон. І це лимон. І тут лимон. Розумієте? Тепер дивитись уважно і робити однаково, як тут. Шукаємо Л.
І, М, О, Н. А це зайве не треба. Ну-ну-ну. Уважно дивитись. Мати, робити однаково і запам'ятовувати. Заховали. Не треба. І пригадайте, що було перше? Л, І, а потім Мо. Угу. Мо, Н. Перевертаємо, читаємо однаково лимон. Правильно, добре, молодці. Перше слово сьогодні запам'ятати – лимон. Друге – яблуко. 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 Подивились, пошукали, вибрали однакове яблучко. Яблуко. Подивилися на слово. Читаємо і робимо однаково. Шукаємо і робимо однаково. Я, Б, Л, У, К, О. Знаєте, не треба. Точно треба робити. Точно. Не треба. І однаково запам'ятовуєте. Перемішали і дома зробіть самі. А якщо забули трошки, то можна подивитись. Можна. Запам'ятаємо добре, тоді вже дивитися не треба.
Третє слово це слива. Слива. Ось вона. Пошукали слива. І робимо слива. Слива. Я роблю і однаково ви дома роби. Один, два, три. Почали. Хто перший? Я чи ви? Повторимо ще. Один, два, три. Почали. Л, С, А, В, І. Е, правильно, правильно. І четверте слово сьогодні вчимо. Це банан. Подивились, пошукали, вибрали однаково банан. Подивились, запам'ятали банан. І робимо однаково тут. А, Н, А, Н. Не треба. Помилка. Та, неправильно. Ай-яй-яй. Ай-яй, неправильно. Треба однаково запам'ятовувати Н. Правильно. Во. Не треба. Банан. Добре. Я про... Ой, извини. Я прошу, батьки, будь ласка, вивчіть чотири слова. Банан. І як вони дактилюються. Банан, слива, яблуко і лимон. І, дітки, будь ласка, читайте, повторюйте і запам'ятовуйте.
До побачення.